Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, що відбувалося з ринком останній тиждень, чому купа компаній просіли на 20% плюс, що робили такі відомі інвестори, як Уоррен Баффет і Кріс Хон із своїми грошима, а також яку нову компанію мені вдалося додати минулого тижня у свій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, невже почалось падіння, і компанія, яку я купив, звісно, була META. Як ви знаєте, минулого тижня ринки досить суттєво просідали, але в п'ятницю вдалося трошки надолужити. І якщо подивитися загалом, то не дуже вже й багато компаній і в нас сильно аж настільки почервоніли, хоча є, звісно, винятки, такі як компанії, які пов'язані із криптовалютами, в тому числі криптобіржі, чи просто брокери, такі як Robinhood, Coinbase, компанії, які мають в резервах ETF, а також біткоін, вони всі просили на 20 фактично відсотків плюс. Ну і також багато збиткових компаній, які будували дата-центри або намагались це робити, хоча раніше, до прикладу, були майнерами як Iren, такі як Яндекс, CoreWeave і інші. Ну а також компанії, які пов'язані з енергетикою, космосом і іншими далекими технологіями, які ще зараз також або взагалі не мають виручки, як Oklo, або ще досі збиткові. І вони теж серйозно просіли. І теж була подія минулого тижня. В минулого відео я розповідав про великий шорт позицію по Palantir Nvidia від Майкла Баррі, суперінвестора. Так ось він повідомив, що він закриває свій фонд, тому що він не знає, як заробляти на такому ринку, коли все лише зростає. Але з іншого боку, також дуже багато компаній показали або ріст, або в принципі були плюс-мінус на тому ж рівні, як і вони починали тиждень. Це ті компанії, які є прибуткові, великі, хороші, монопольні, які в більшості, в принципі, я маю у власному портфелі, також рекомендую всім інвесторам їх додавати. І загалом, якщо подивитися по періоду, то від початку року 32%, як на мене, це супер хороший результат. Тут все ще в мене плюс 25 з лишнім, навіть 26, мабуть, тисяч прибутку збільшився портфель від початку року, тому нема на що особливо скаржитись. Ну і, звісно, була велика новина в п'ятницю після закриття вже ринку. Google зріс на цілих 4%, і основною причиною стало те, що Уоррен Баффет купив на майже 5 мільярдів доларів акцій саме Alphabet, це материнська компанія Google. Є, звісно, ось такі меми про те, що Баффет продає Apple і додає, чи вірніше купляє вперше, ініціює позицію по Google. Ну і це досить немала позиція. Зараз Google складає 1,6% портфелю, але знову ж таки в грошах це багато, хоча на 4% портфелю було зменшено позицію Apple. І якщо подивитися загалом, то Google десь входить приблизно в десятку. Якщо ви не знали, до прикладу, в Баффета в портфелі є також Amazon на 2 мільярди доларів, це вдвічі менше, ніж Google, але Apple все ще перша позиція з великим відривом на 60 мільярдів доларів. Якщо підсумувати, то мені здається, це досить непогана угода, тому що Apple надто дорога компанія, і те, що Баффет її зменшує, є правильною стратегією, а додавання Google фактично розвіює ось цей міф про те, що Баффет чи Berkshire Hathaway, тому що зараз, можливо, більшою мірою там не Баффет вже приймає рішення, ніколи не буде інвестувати в технологічні компанії, тому що вони переоцінені. Насправді Google зараз в даний момент дійсно виглядає досить дорогим, але враховуючи його перспективи, все ще можна казати, що це справедлива ціна, хоча, звісно, по $150 кілька місяців буквально тому він виглядав набагато краще. Компанія, яку я додав у свій портфель нову, це, звісно, є META, і цю компанію мені вийшло купити за $600. Вона якраз в п'ятницю на початку торгів чи перед відкриттям торгувалась за цією ціною. І, звісно, можна сказати, що це ще не мінімум, можна почекати до квітневих мінімумів, коли вона торгувалася за менше ніж $500, але якщо ми подивимося на співвідношення ціни до майбутніх прибутків на акцію, то зараз воно на рівні 20 і фактично дорівнює майже тому ж рівні, який в нас був саме на мінімальних рівнях в квітні під час кризи. Тому якщо все буде і далі так іти, я не думаю, що аж надто сильно ще просідатиме акція в ціні, але якщо так буде, я готовий до цього. Ця позиція лише є стартер, одна акція. Я планую в подальшому збільшувати до 2-3%, можливо, портфеля, а можливо і більше, якщо ціна буде сильно приваблива. Ми знаємо, що в мети співвідношення це доходило і до 14 в певних періодах. При цьому, що на наступний рік очікується збільшення чистого прибутку з 5 до 18% темпів зростання. Це досить великий ріст. В 27 і 28 прогнозується його зменшення поступово, але із зростанням знову у 29-му році. А якщо говорити про виручку, то вона зростатиме в досить швидких темпах, найбільш швидких з усіх інших мегакепів, в 18% росту. Цього року було 21%, наступного року зростання буде 15-14% і 12% у 29-му році, але в доларовому еквіваленті це дуже великі цифри, тому зростання там при 270 мільярдах на 15% все одно дуже і дуже хороше. Якщо ми просто екстраполюємо навіть без розширення мультиплікатору на наступних 2 роки, в нас є можливість отримати 30% без особливого ризику, це 13% річних. Звісно, краще цілитись на 15, але для того, щоб це було 15, у нас мультиплікатор просто має повернутися з 20 трошки більше до 22, і ми вже можемо мати таку дохідність. А якщо він буде знову на рівні, як він був 28, до прикладу, цього року, то тут буде значно-значно більша відсоткова дохідність. Те, що він може зрости, знову ж таки, за рахунок зростання прибутків, не дуже складно собі уявити.
Ну, якщо говорити про порівняння з іншими компаніями, звісно, тут графік дещо нерівно, стовпчики намальовані, але тим не менше 20 і 26 чи 30, 31 – це є досить значна різниця, тому META, мені здається, є цікавою на цих рівнях, особливо якщо подивитися на фундаментальні показники по бізнесу, там все дуже і дуже класно. Зараз кількість daily active юзерів – це 3,5 мільярди людей, це просто феноменальна цифра. Ну і ви бачите, що з 2019-го вони з 2 мільярдів зросли от, власне, до 3,5, навіть більше. І в них, якщо ви не знали, то є, крім Фейсбуку і WhatsApp, також Instagram, Messenger і Threads. Кожній з цих програм є більше 1 мільярду людей, які постійно використовують monthly active юзерів. Ну і, звісно, якщо дивитися загалом користувачів, їх більше вже 4 мільярди. І також важливо розуміти, що виручка на кожного користувача досить сильно зростає з 10 доларів у 2023 році зараз до 15, майже 14,5 доларів. І що важливо, що тут у нас є диверсифікація, у нас є виручка в META в Канаді, в Європі, в Азії і загалом по інших регіонах світу. І що важливо, в Азії вона зростає супершвидкими темпами, 23% по Ad Impressions. Це дуже і дуже значний результат. Крім цього, що в META є core бізнес рекламний, ось серед цих застосунків Instagram, WhatsApp, Facebook, в неї також є ще hardware. Вони продають досі Meta Quest за досить хорошими цінами. Ну і, звісно, META розвиває свої розумні окуляри з Ray-Ban. Зараз ви можете придбати ось таку колекцію, і буквально нещодавно була презентована нова версія, коли у вас є навіть можливість керувати з спеціальним напульсником, а також в цих окулярах у вас є не лише камера, а й проекція дисплею, що ще додає додаткових можливостей застосування власне цих окуляр. Крім того, META будує величезні дата-центри. Ось це порівняння з Манхеттеном нового дата-центру Hyperion, який планується ввести в експлуатацію вже найближчі роки. Ну і також є величезна ставка на суперінтелект або AGI, який будується найкращими умами з усіх інших компаній, на які META витратила шалені-шалені гроші. Ну і власне ось ці капекси якраз і пояснюють те, що зросли вони з 9 мільярдів до 19, або по року 9 місяцях з 24 до 50, фактично вдвічі. І нам прогнозує META, що на наступний квартал ці капекси будуть ще більше зростати, і на наступний рік знову ж таки ще більше. Тому, якщо говорити про META, чому я додав її до свого портфелю, це те, що при мультиплікаторі співвідношення ціни до майбутніх прибутків 20 і прогнозованому рості прибутку на акцію 19%, виручки 18%, META виглядає досить дешевою. Це дешевше, ніж справедлива ціна, як на мене. Імовірність того, що ця моя позиція подвоїться за 5 років, дуже висока, тобто я зможу отримати бажані 15% CAGR щорічно.
Ну і також ризик подальшого падіння акцій через агресивні капекси в дата-центри без cloud-бізнесу дійсно є, вони суттєві. Тому якщо буде в подальшому просідання відбуватися, я лише збільшуватиму свою позицію, бо мені здається, що основний бізнес зростає, і це буде в будь-якому випадку можливість припинити ті капекси, якщо не вийде їм розвинути штучний інтелект, і знову повернутися на суперприбутковість, як це вже було після того, як META припинила агресивні інвестиції в мета всесвіт. Я поступово збільшуватиму свою позицію, подивимось, як будуть розвиватись справи далі. Крім META, також цікавими для мене компаніями, за якими слідкую, але ще не додав, є Booking Holdings. Вони теж мають досить низький мультиплікатор, але тут проблема, що EPS впаде, по суті, в темпах росту з 21% до 16%, але при 19 мультиплікатору і при майбутньому року очікуваних 16, чи в наступному році 15, і в 28-му році 17, потім 15, це дуже стабільна компанія, теж може подвоїти наші прибутки. Visa теж є цікавою, давно в моєму портфелі, можливо, збільшуватиму по ній позиції. Зараз вона торгується на фактично найнижчому рівні, якщо дивитися за останній рік, 25. Але тут також буде питання в тому, що буде трошки зниження, принаймні так зараз прогнозують аналітики темпів росту EPS з 14% до 11%, але вже в наступних роках воно знову зросте і аж до 15% в 2029 році. Тому в Visa це одна з найкращих бізнесів, по ній я робив окреме відео, подивіться, хто не дивився. В будь-якому випадку, якщо ви не знаєте, що додати, вам здається ринок дорогий, можна без жодних сумнівів додавати Visa, це безпрограшний варіант. І ось, власне, Visa додавав Кріс Хон, це один з найрозумніших суперінвесторів, яких, в принципі, можна повчитися і намагатися відтворювати їх рухи чи власний портфель будувати на основі того, що роблять ці інвестори. І це збільшення позицій було на 47% або майже на 6% від портфелю, тобто досить суттєве. При цьому Кріс Хон зменшив позицію Гугла майже на 3 з лишнім відсотки. І зараз в його портфелі залишилось лише 3,5% Google, а Visa вже складає 18%, тобто супер велика концентрація, ставка саме на Візу. Якщо ваш портфель не сильно диверсифікований, то саме в період просідання, кризи чи нестабільності фінансовий сектор, особливо Visa, завжди вирізняється тим, що часто до неї перетікають власне кошти, і вона зростає в ціні, на відміну від технологічних компаній, які падають. Хто не дивився інтерв'ю Кріса Хона, то рекомендую ще раз переглянути з Ніколаєм Тангеном. І загалом канал інвестиційного фонду суверенного Норвегії. Він один з найкращих, мені здається, на Ютубі про інвестиції. Там купа інтерв'ю з CEO найбільших компаній публічних, в які, власне, проінвестований норвежський суверенний фонд. Тому це мега цікаво для перегляду. Ну і остання на сьогодні компанія, яку я також зараз активно розглядаю для того, аби, можливо, все-таки додати у портфель, це Adobe. Тут мультиплікатор 14 – це абсолютно рекордно низький для цієї компанії. Якщо подивитися за 3 роки, середнє значення мультиплікатора 26, при тому, що на наступні роки ми бачимо, по суті, трошки зниження, звісно, EPS, але незначним чином з 12,8% до 12,9%. Ще на наступний рік теж буде 12%, і, власне, вже в 28-29 аналітики прогнозують досить суттєвий спад темпів зростання EPS. Хоча, якщо ми дивимося на наступні 2 роки, тут перспективи досить хороші, що з 14 все-таки до 12 ми просто отримаємо навіть за умови того, що мультиплікатор не буде зростати, але в компанії будуть ось ці показники тих самих 12 плюс відсотків, що вже непогано. А якщо ми повернемося з 14 до середнього мультиплікатора, який був 28 чи 26, це фактично x2, просто за рахунок збільшення мультиплікатора. Знову ж таки, за Adobe є багато ризиків. Я також говорив про те, що штучний інтелект, в тому числі розвиток в Google Nano Banana чи в OpenAI, є великим ризиком для Adobe. І це дійсно так, тому такий саме низький мультиплікатор, але мені здається, це оверреакція і не буде ось таким швидким, по суті, занепадом в Adobe, тому що останні звіти, які ми дивимося, там всі цифри хороші і навряд чи ми побачимо от прям стрімке банкрутство компанії, чи нуль виручки, чи 0% росту. А якщо, відповідно, компанія буде давати хороші показники, то і мультиплікатор в будь-якому випадку має повернутись. Ну і все-таки, чому мені здається, що не можна говорити про те, що ось це просідання, яке було на минулому тижні чи тижнях, це ознака того, що дійсно почалась суттєва корекція, криза і буде рецесія, тому що цей квартал і попередній, він по суті є рекордним з точки зору зростання прибутків компаній, починаючи з 2021 року. Тут був великий пік після спаду фактично закритої економіки в 2020 році, тому цей рік можна не сильно зважати як суттєвий для порівняння, але ось власне те, що ми наближаємося майже до 20% зростання, там приблизно зараз 15 по EPS або прибутках компаній. Це говорить нам про те, що економіка все ще сильна, компанії заробляють більше, ніж цього очікували, плюс прогнозують подальше зростання цих прибутків і збільшення відповідної маржі, стають більш продуктивними, заробляють більше відсотків з кожного долара виручки. Мені підказує те, що це означає, що і в подальшому, в довгостроковій перспективі, звісно, ринки і акції будуть зростати. Якщо говорити про короткострокову перспективу, то на наступний тиждень ми чекаємо звіту Nvidia, він відбудеться 19 листопада, і компанія якраз цей тиждень також показала досить суттєву волатильність, з 180 доларів зростала знову до 200 плюс і потім знову падала до 180. Мені здається, що будуть кращі прибутки, ніж очікується, тому що на попередні кілька тижнів тому презентації вже було заявлено про, по суті, півтрильйона виручки за наступних 6 кварталів, чи 500 мільярдів, це більше, ніж очікував ринок. Крім цього, будуть запущені нові покоління якраз в наступному році, і в зустрічі в Тайвані з TSMC Дженсен Ванг, CEO Nvidia, попросив значно збільшити, прискорити виробництво, власне, нових чіпів ледь не на третину. Тому це говорить все про те, що попит зберігається, і якщо виручка і звіт, і прогноз по звіту буде кращим, ніж очікується, зазвичай інші великі технологічні компанії, це теж на них позитивно впливає. Загалом рекомендації по купівлі залишаються всі ті ж, які були. Ось, власне, META тепер вже в моєму портфелі. Крім цього, додаю в рекомендаціях Amazon, тому що останні кілька днів він просідав, це все ще чудова компанія, в кого немає. Ну і, звісно, всі інші також можна розглядати. Якщо ви хочете почати інвестувати на фондовому ринку, але не знаєте, з чого, власне, почати, то рекомендую із вишкола молодого інвестора, а якщо вже більш досвідчений, то вишколів 2.0, 3.0. А також, незалежно від досвіду, рекомендую вступати в клуб Тараса Гука, де найкраще інвестиційне ком'юніті України, майже 1000 інвесторів, живі обговорення, моя аналітика, також мої угоди, ну і, звісно, багато іншого цікавого. Ну а для тих, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!